Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і я забув поставити налаштування назад. Ах, короче. Е, да, давай не епічно поставлю. М, Мені волосся хіба потрібно на помірно, напевне. Е, матеріали на високо, по, по згладжування, не знаю, що це. Е, різкість, масштаби. Чекайте, чекайте, я, я тут ще щось роблю. Затемнення нафіг, освітлення. Не можна, ні? А, о, можна, добре. Відображення нафіг. Це взагалі нафіг. Хмари не дивлюсь. Туман помірно, небо помірно. Е, рослинність висока, деталізація епічна. Е, можливо, воно зараз ще не застосується. Алло. Воно, воно застигло. Е, коротше, я не показав момент переходу між локаціями. Там, типу, мало би переходити на оцю локацію з кабанами, потім на локацію, я подивився просто по відео з якимось псевдогігантом, потім на ще якусь локацію, і потім тебе вже мало би кудись кидати. От. Що я зробив, вибачте, але я зробив читерство, я включив ноукліп, бо я пробую загрузитися після локації з кабанами, і в мене відбувається екран вічної загрузки, в мене нічого не загружається. Це максимально кончено, тому да, да, та, та, та. Я, я заноукліпив, я з... просто подивився в інтернеті, бачу, що це дуже поширена ця проблема, особливо для людей, гра, в яких е, отак довго підгружається, як у мене на локаціях. Це типу в моментах, коли вони мають гру не на ейч ді ді, а на ес ес ді. От, на жаль, я зараз не маю можливості поставити гру на ес ес ді, бо в мене тупо немає ес ес ді, як мінімум на сто п'ятдесят гігабайт, а саме стільки важить ця гра. Тому так. І що, я скористувався консолью розробника, завершив квест і вилетів з тієї кімнати сюди, воно <laughs> загалом по локації, по-моєму, чуть-чуть нижче, типу, ніж оце, так що сильно далеко не треба було. Все, тепер рухаюсь суто по міточкам. Сказали, що о, да, дійсно ти це зробив, вітаю тебе, і зараз завданнячко якраз перейти в зал, там де один, по-моєму, чи де сім. Якось туди, якось так от.
Вот. Е, не хочу зараз ще загружатися, бо чесно вже потратив, напевно, годину суто на це, щоб зрозуміти, що це дійсно проблема, а не воля випадку, що в мене застигла гра. І потім ще потратив час, щоб розібратися з цією проблемою, потратив час, щоб оце кожен раз перезаходити в гру, е, міняти настройки ще пробував, от, бо встановлю на низькі, думаю, можливо, через настройки, але ні, сказали люди, там або консолька, або тупо м, перекидування гри на ейч ді ді іде. Так, поговорити на ес ес ді з доктором Даліном. Окей. Вот. Тому на цей раз вже посидимо чуть на нижчих настройках, а вже на наступний запуск гри буде нормально.
Зараз все дізнаємося, полковнику. І ні, не треба відправляти ваших людей або наражати їх на небезпеку. Для цього нам потрібна...
Щодо небезпеки.
Як я вже казав, нам потрібна людина, яка вже володіє певними якостями. Мужність, наполегливість, витривалість.
Лох!
Будь-хто з моїх.
Не зовсім. Нам потрібен хтось, хто вже має специфічний досвід перебування в зоні. Одним словом, нам потрібен S.T.A.L.K.E.R.
Лох! А можна їм сказати, що я не лох?
Ці докази сходяться. Але побачити це на власні очі – це щось інше. Це наукове диво. Альфа. Чверть століття тому. Навіть трохи більше. Артефакт, з якого все почалося.
Все ще продовжується. І не тільки в зоні.
Ви, сталкери, зі своїми байками, спробуйте менше бухати.
У, у, у.
Другий Карибський, сука! Це для тебе байки, так? Сюди дивись! Я втратив все. Втратив все, що мав там, на великій. І ти кажеш мені перестати бухати? М?
Що, нарешті оцінили?
<laughs> Бля, полковник мені подобається.
Експеримент сам себе не проведе. Відставити!
Тепер не подобається. <laughs> Мені сподобався те, як він забив хуй на нього.
У нас був вибір. Сидіти рівно і чекати чергового супервикиду. Або ризикнути і отримати контроль над аномальною енергією. Подивіться, наша ставка зіграла. А щодо вашого дому, звинувачуйте зону, а не мене.
Охолонь, бійцю! Другий карибський експеримент пройшов не за планом. Під час експерименту на групу напали диверсанти Шрама. Місцеві радикали.
Я, я щось упустив нить управління і не поняв, хто такий Шрам?
Головні. Оскільки того разу вони досягли свого, певно, і надалі заважатимуть.
Що це за підер такий?
Тож не тих звинувачуєш, Скіфе.
Сподіваємось, що цього разу безпека буде вашим головним пріоритетом.
Не знаю, типу, окей, він випустив на нього свою злість, але...
А тепер, коли всі нарешті заспокоїлися і можуть продовжити розмову без насильства, пропоную перейти до того, що дійсно важливо.
О, ти нічого собі ти приглядався. А типу все, да, ми тебе вже простили?
До науки. Знаєте, що перебуває внизу, за склом? Мрія всіх сталкерів. Виконавець бажань, що також відомий як моноліт. Не міф, не божество. Псі-установка, що створена вченими проєкту Ікс. Замість того, щоб ржавіти під дахом саркофагу, вона тепер тут, в інституті.
Навіщо ви притягли сюди моноліт? Одного провального експерименту було мало?
Прошу вас. На альфа-артефактах працювали не лише генератори, але й інші пристрої проєкту Ікс. Зокрема ті, що створюють персоналізовані ілюзії, як моноліт. Якщо ваш альфа-артефакт активує моноліт, це означатиме, що він справжній і спрацює при підключенні до генераторів.
Мої люди спеціально тренувалися для подібних ситуацій. Вони краще впораються.
Оце вже ні. Це мій артефакт. Отже, я його і перевірю.
Піздося, а можна було сказати ні? Згадати бажання, йоп твою мать. А тупий, тупий, тупий скіф. Ти максимально тупа людина, скіф. Я просто в шоці, а де вибір, типу, перестріляти всіх, сказати за моноліт, за батю, за, за спецназ, за нас. Типу, нуль. Дякую. А то я чот не поняв, я думаю, я йду геть.
Тут твоя мета. Іди до мене.
Ти що? О.
Людству не виправити. Воно має бути знищене.
О, стрілець! Це головний герой першої частини. Стрілок. Нічого собі. А, яка психоделіка! Припинилось. Тим, кому було важко дивитися, можете відкривати очі, вже всі нормально. Майже. Ні, що закривайте, ну його нафіг. Ви зараз скажете, що я що в чомусь винен. Це, це все?
Час настав. Я Бачу твоє бажання.
Яке? Друге? Це, походу, то ж саме. Ні.
Я хочу, щоб зона зникла.
О.
Я хочу, щоб це все скінчилось.
Я тобі дам мишоловку, курва. Йоп твою дивізію. А. Дай, дайте. Дайте зброю, ні? Візьми. Похилься. Він не хилиться. Ну він зброю взяв, це типу класно. Напевне. Ні, він не похилився. У нього якась йобана прогрузка, типу, ще досі йшла. Да, сімдесят дві смерті, боже, мені стидно. Нарешті, хух. А, візьми зброю. <laughs> Ні. Так, ходи сюди, скотину. То що вашу мать. Бери хілочку. Хілочку. Як вони мене пристрілюють? Вони що, через ці херачать? Не бачу ніц. Так. Мені треба мій другий автомат, але він поки що не вибирається. А, біжи. Двійку, двійку. Є. Сюди, скотину. Давайте. Ладно, я хотів вбити далі, но я це і зроблю.
Просто жаль, типу, викор... вибираючи аптечку! Вибираючи серед моноліту і серед варти, я би, звісно, вибрав варту, але, звісно, мені і варта, і моноліт не подобаються. Та йопу ж то вашу, я попаду колись, ні? А ця херня, вона прострілюється, виявляється. Так, алло, перестаньте стріляти, курва. Я ніби на відкритій місцевості тут стою. Хілку. Так. Аптечку. Давай, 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 давай. Живи. Все, просто живи. Просто живи. Так, мінус. А? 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 <laughs> Що за херня, алло? Тобто, ну, а я думав, типу, чесно, я був радий цьому. <laughs> Я кажу, зато зараз здохне полковник і Далін. Типу, я думав, клас. А це виявляється, ну, це, напевно, якась херня моноліту, да? Да. І це все, він відключився, ну да. Ах.
Скіфе, ви як? Тепер в порядку? Підніміться до нас, будь ласка.
Чесно, типу, я був радий, бо з одного боку, типу, мені було чуть прикро, з другого боку я був... Йопушто. А з другого боку, мені було, типу, так е- радісно на душі, що мені не треба робити цей складний вибір. Гра зробила за мене. Я такий радий, що мені не треба було робити вибір. Але ні, мені треба робити вибір.
Що ви бачили? Що сталося в залі моноліту?
Це ти мені зараз розповіси, що за хрінь відбувається.
Е, я вас всіх убивав.
Чиї спогади я бачив? Чому на мене напав загін варти? Це, по-твоєму, виконання бажань?
Скіфе, будь ласка, заспокойтесь. Це був викривлений ефект. Це лише ілюзія, і вона вже скінчилася.
Він каже правду, солдат.
Ну це просто тобі по мозкам пройшлися.
Установку відключили. З тобою все добре.
Занадто реально для ілюзій.
Для мене все, що відбувалося, відчувалося до біса яким реальним.
Так, від ілюзії зазвичай перев'язки не потрібні.
Все, що ви бачили, Скіфе, дійсно було лише ілюзіями. Але ваші дії в них впливали на довколишній світ. Тому Зотов поранений, а ви ні.
Якби дехто зупинив ілюзії вчасно, нікого б не поранило.
Різке відключення установки підсмажило б Скіфу мізки.
Заберіть цих придурків із автоматами від мене.
Безповоротно. Я зробив усе, щоб цього уникнути.
А, типу, тепер е, вони мені показують, типу, Коршунова, який такий, ну вот, це все ти винен, це все твої експерименти кончені, типу, треба було все робити по-людськи, ніхто би не постраждав. Він такий, якби я так зробив, твої люди були б живі, але Скіф ні, я врятував Скіфа, це все заради нього, я добра людина. Ні, ви двоє, вибачте, два кончених останні підараса, яких я вб'ю.
Що? І ще одне випробування пішло не за планом, докторе.
Чому ж? Так, я не передбачив псі-шлейф. Тобто те, що моноліт покаже чужі спогади. І що ілюзія не відповідатиме бажанню. Але хто ж знав, що фольклор базується на реальних фактах? Але я знав, що ви будете цілі. Це при створенні моноліту не можна було прорахувати безпечний рівень псі-впливу. Я ж поставив налаштування на мінімум. І бачите, ви в порядку. Більше того, незважаючи на неприємні супутні ефекти, все пройшло успішно. Альфа-артефакт спрацював. Можна приступати до експерименту.
Ах.
Ви хочете використати виконавця?
Нащо? Це релікт старої зони. Він був потрібен для відведення очей тих, хто проник у саркофаг. Ндічазу це не потрібно. Для захисту в нас є варта. До того ж цей мотлох і в кращі свої дні не функціонував, як було задумано. Ні, дякую. Не вистачало мені ще фанатиків Ндічазу.
Тобто фанатики Ндічазу, чот я оце не поняв. <laughs> Ладно.
Ви впевнені, що експеримент по підключенню до генераторів безпечний?
Ризики, безперечно, є. Але бездіяльність значно небезпечніша.
Я так гарно вас всіх вибивав.
Ми мусимо взяти під контроль аномальну енергію зони, доки не сталося чогось непоправного. Після підключення до генераторів зона зникне, а аномальна енергія нарешті почне працювати на благо людства.
Зона зникне, бо весь світ перетвориться на зону. Агата.
Зрозумів. Він прийде. Йди до зали проекції, Скіфе. На тебе чекають.
І Скіфе, мені прикро за ваш дім. Хотів би я, щоб під час великих експериментів завжди можна було б уникнути втрат.
Я певно десь тут мав би стояти.
Боєць ти чудовий, ледь не завалив. Нічого, житиму. Але щоб я ще хоч раз сталкерів рятувати поліз.
О, ти мене рятувати поліз.
Слухаю тебе уважно.
<laughs> Я взяв присів. Що нового в зоні?
Тут є дехто гірший за місцевих звірів, сталкер. Щасти.
Е, не, не цікаво. Типу, з, з ними всіма можна поговорити, запитати, що нового в зоні, і вони всі, типу, говорять якусь одну фразочку, яку, типу, в них є записана, і на цьому крапка.
Поспішай, вона не любить чекати.
Дуже, як би то сказати, неживий світ, здається, при таким. Типу, хоча б би кілька фразочок записали, але написати одну, яка повторюється кожен раз. Всіх людей можна запитати, а що нового в зоні, ну серйозно? Якось таке собі, чесно, чесно, таке собі. Халтурка, халтурка, дуже, дуже, дуже багато схалтурили, могли зробити набагато краще, як вже робили. Вон це скотиняка кончена, щоб воно здохло. Ти хто? А, ти, ти от та літаюча, ти от полтергейст. Йопта, а ти що, що таке? А, це, це той хуїло, та? Та. Хе.
Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелося. Скажи їй. Скажи, прошу тебе.
Ваш друг незвичайний вчений, Скіфе. Він віддає перевагу таємницям.
Як і ти.
Він мені не друг.
Скіф,
Це має сенс. Людям недостатньо пари днів знайомства, щоби стати друзями. Має з'явитися довіра, спільні секрети. Наприклад, про те, як дехто крав сканер з Енді Джазу через нестерпну заздрість до доктора Даліна. Або, за вказівками таємничого Фауста, наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами.
я все поясню.
Ви вже пояснили, професоре.
А.
Через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках.
М.
Ні, його треба цей.
Відпустіть його.
Ну, вона його б'є.
Професор Герман, ви вільні.
О, нічого собі.
Скіф! Дякую. Дякую.
Професоре, ви дещо забули.
Бувайте.
Хм. Євген Мартиненко, двадцять п'ять років. Любив вчитися, але битися любив ще більше. Потім армія, а після служби займався ризикованими справами.
Угу. Я тільки зараз поняв, що це про Скіфа. <laughs>
Ні друзів, ні родини. Лише самотні вечори перед екраном.
Тебе волосся дергається, і ти як лиса баба.
І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили, Євгене.
Через тебе. Бо ти тут керуєш.
Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. В пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам, і тільки вам, за те, що сканер повернувся в ен ді час. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу, але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на Велику, в прекрасний новий дім.
Звучить чудово.
Ви заслужили.
Хм. Я хочу бути присутнім на експерименті.
Я не хочу.
Хліб ви вже пообіцяли. Тепер час видовищ.
Я хочу їх всіх повбивати.
Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти.
Субтитри не йдуть. О.
Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу.
М. Мені нічого сказати.
Нічим не можу допомогти.
<laughs> Е, я сказав, мені нічого сказати, а нам нічого не можеш допомогти, алло.
Спробуй дістатися лабораторії і дізнатися про моноліт. Розраховую на тебе.
Прийом.
Знову хтось використовує вас, Євген.
Та кожен раз мене хтось використовує.
Звісно. Інша справа ви.
Бродязі нема чого вам запропонувати, на відміну від нас. Знайдіть його, вмовте скласти зброю. Новий світ не має починатися з кровопролиття.
Е, пф, навіть не знаю. Я, я й досі засмучений через те, що мені, типу, не дали побивати Даліна і всіх інших. Я очікував на це. Ладно, де вихід з цієї жопи? Дайте завдання якесь, ні? Ні, кажуть, що це були ілюзії, а вибір зброї мені ще й досі лишили, як я вибирав.
Увага! Почалася підготовка до підключення. Усьому авторизованому персоналу зайняти свої місця.
Я авторизований персонал чи ні? Я не знаю, хто я. То я. У, йопта. Екзокостюм, якийсь костюм цього і якась херня.
Перед вами прототип екзоскелета четвертого покоління, розроблений вченими ен ді час.
Нічого собі.
Ідея створення пристрою належить видатному вченому Валентину Даліну, а дослідний зразок першого покоління було зібрано в інженерній лабораторії під керівництвом Володимира Суслова у дві тисячі першому році.
Це екзокостюм. М-м.
Після тестування і усунення основних недоліків, костюми другого покоління значно полегшили роботу працівників під час будівництва генераторів. Екзоскелети третього покоління, створені військовими фахівцями вже після утворення зони, застосовувались під час армійських операцій в умовах підвищеної радіації та аномального впливу. Поточна конструкція костюму була значно перероблена та покращена завдяки застосуванню композитних матеріалів та сполук, спеціально розроблених в ен ді час. Новий екзоскелет успішно проходить стадію практичних випробувань. Після завершення тестів буде налагоджено серійне виробництво костюму.
У-у-у. Засоби індивідуального захисту для проведення досліджень в зонах підвищеної аномальною активністю. Прикол.
Перед вами прототип екзоскелета четвертого покоління, розроблений вченими ен ді час.
Ну ладно, ладно.
Ідея створення
Що, м- мені куди я? Я не поняв.
видатному вченому Валентину
Можна мені завданнячко якесь?
було зібрано в інженерній лабораторії
Не можна. Яке завдання? Стація прохідної лабораторії.
під керівництвом Володимира Суслова у дві тисячі першому році.
Дякую, що зараз тільки сказали про це. Ладно, ми тоді вже достанемось лабораторії в наступній серії.
Після тестування і усунення основних недоліків костюми другого покоління значно полегшили.
А на даному моменті хочу з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар. Підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.